Доброго дня, друзі! Сьогодні ми проводимо розіграш серед донаторів монобанки, на який ми робили збір на автомобіль для мобільно-вогневої групи. Цілей наших ми досягли, тому з ініціативи деяких волонтерів ми вирішили провести лотерею. Маємо сім призів, які я зараз вам презентую. Це армійська чашка з патріотичним гравіюванням, дві сувенірних купюри, теж патріотичного характеру, номіналом на 20 гривень. Маємо два брелока, виготовлені з уламка збитого рашистського літака. І маємо для призів два прапори з шевроном нашої бригади. Ці прапори потім будуть підписані керівництвом військової частини і віддані тим людям, які зараз їх виграють. Значить, в цій чаші маємо лоти з усіма донатами монобанки. І моя щаслива рука комусь зараз подарує один з цих семи призів. І так, починаємо. Значить, почнемо, напевно, з чашки. Почнемо з чашки. Так, і читаємо. Значить, чашку в нас отримує Анатолій Носков. Вітаю, Анатолій. Обов'язково з нами зв'яжіться, і ми передамо вам ось таку гарну чашечку. Так, продовжуємо. Значить, розігруємо купюри. Перша купюрка. Так, перемішаємо всі, всі, щоб у всіх були рівні шанси. Значить, читаємо. Євген Петришин. Женя, я тебе вітаю. Можливо, вас, не знаю. Не мій знайомий, не знаю, якого ти віку, але я думаю, не образишся, якщо я буду звертатися до тебе на ти. Так. Нагадую, що всі, хто виграє наші призи, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення, в кого є мій номер телефону, телефонуйте. Так, і друга купюра. Друга купюра дістається Олексію Біляченко. Олексій, вітаю.
Йдемо далі, не будемо затримувати час і починаємо розігрувати брелоки. І так, перший брелок отримує Захар Пехтерєв. Захар, вітаю. Сподіваюся, в найближчому майбутньому познайомимося особисто. Я знаю, що він дуже активний волонтер, активний донатор всіх наших банок. І другий брелок поїде до Андрія Ткачука. Андрій, теж вітаю тебе. Переходимо до прапорів. Перемішаємо добре. Я думаю, два найтаких відповідальніших призи. Значить, перший з них отримає Микола Колодницький. Правильно прочитав, да? Микола Колодницький отримує перший прапор. І зараз йому компанію складе. І компанію йому складає Лев Сегаль. Лев, вітаю. Обов'язково, Микола і Лев, зв'яжіться зі мною. Я хочу знати, як до вас краще звертатися, тому що ці прапори, вони будуть і мені, вони будуть підписані саме для вас. На цьому наш розіграш завершено. Хочу дуже сильно подякувати всім донаторам, які приймали участь у зборі на цей автомобіль. За кілька днів я вирушаю до Польщі для його придбання. І до нових зустрічей. Обнімаю всіх. Па-па.